У зв'язку з тим, що в Україні почалися масові обстріли і фактично не було жодного, ну, можливості користуватися електроенергією, були відключення, холодильник розмерзався, а в мене мала дитина, і потрібно було якось вечорами там здійснювати, щоб вона могла там покупати її, щоб було тепло в квартирі, щоб якимось чином там світло було, тому що дуже незручно, коли темно і лампочки довго не витримують, тому вирішили якісь шукати альтернативні варіанти і звернулися безпосередньо до компанії, яка здійснила нам встановлення системи. Вибирали таку систему, щоб її вистачало для нашої однокімнатної квартири. Це був 3 кВт інвертор і акумулятор, якого, в принципі, нам також вистачає для відключення. І виходили із того, щоб він довготривало міг, ну, швидко заряджався, тому що відключення були фактично на там, до 4, 5, 6, 8 годин і включали там в період у 24-му році, вмикали його там на годину, 2-3, тобто щоб він встиг зарядитися. Для цього вибирали саме такий акумулятор і даний інвертор. В принципі, вистачає цієї системи нам вистачало під час відключення для використання холодильника, для використання котла, який у нас система, здійснювалося отоплення, тепла вода була, ну і скрізь світло. Ну і малий міг подивитися мультики, дитина. Тому для цього <laughs> цілком вистачало даної системи. Дана компанія до нас звернулися до неї, мені її порекомендував брат, тому що він вже в неї встановлював в даній компанії, все вийшло дуже швидко. В інших компаній на той момент, коли ми зверталися, це був десь липень-серпень, не було обладнання у них на складах, тому сказали чекати, можливо, до кількох місяців. В цій компанії було обладнання, вони оперативно визначили, ну, допомогли підібрати те, що нам потрібно, порекомендували відповідний інвертор, порекомендували акумулятор, все замовили, приїхали, встановили. Буквально там за 3 години, напевно, приїхали, встановили те, що нам потрібно. Дивився відео у тих, ну, там, у знайомих, в інших, як у них було встановлено, це провода отако по квартирі, або там якісь оголення, або ще там щось. Тут мені дуже сподобалося, що все компактно, оскільки, ну, місця не дуже багато біля лічильника, тому все компактно, все приїхали, встановили, на стіні повісили, не заважає. Вішалку можна використовувати по призначенню, нічого не зайнято, все, ну, дуже сподобалося. В подальшому буду рекомендувати, тому що показував, як воно встановлено, як здійснюється обладнання, всі, ну, дивилися, казали, ну да, це видно, що робили якісь майстри, тому що все дуже гарно. І, ну, видно, що встановлено, нічого зайвого, провода не оголені, дитина може спокійно ходити, нічого не страшно, що вона щось зацепить.
Дуже дякуємо, що ви обрали нашу компанію, що ви встановили наше обладнання для автономного живлення, що вам все подобається. І хочемо вам за це подякувати за те, що ви рекомендували своїм знайомим, і вручити цей невеличкий подарунок, станцію Jackery 100, за допомогою якої ви зможете стати ще автономніше і не залежати від <laughs> всяких відключень.
Дякую вам. Ну, якість обрати не складно.
Да.